Що робить теперішня ця бандитська влада? Вони для того, щоб заакумулювати свої прорахунки в економіці, бо я думаю, що ви всі знаєте, Україна реально на межі дефолту. Українська державна скарбниця пуста. Вони періодично друкують гроші і тим самим себе рятують, а так крадуть безбожно. Причому ці олігархи, ці жуліки, вони не тільки шкоду роблять в Західній чи в Центральній Україні, вони чи не найбільшу шкоду роблять тут, в українському Донбасі. І то є найбільше свинство і цинізм, що вони з одного боку прикриваються мешканцями українського Донбасу, а з другого боку вони їх грабують. Тому ця бандитська влада нічого нового не придумала. Це вже старе було. Як тих, хто виступає проти них, назвати фашистами. Говориш українською мовою – фашист. Ходиш у вишиванці – фашист. Заставляєш партію регіонів і комуністів дотримуватися Конституції – фашист. Та найцікавіше, виступаєш проти грабежу, корупції і тої бандитської влади, знову ж таки ти фашист. А вони святі, а вони ангели з крилами, а вони, бачите, тут тільки для народу, але чомусь їхні вілли ростуть. Але чомусь по закордонах купа маєтків. Чомусь в офшорні країни, в офшорні зони вивозять щороку більше річного бюджету. І постійно порівнюють. О, дивіться, в Донбасі як прекрасно жити, а на Західній Україні погано. Товариство, кілька статистичних даних, так просто, щоб ви зрозуміли, вас дурять. От в місті Донецьку, я знаю, є велика проблема з водою. Є проблема з водою? Є. А чого ж не вирішують? Так розказували, що у Львові проблема, в Тернополі, а зараз немає у Львові, в Тернополі проблеми. А тут є. Президент хто? Партія регіонів. Голова парламенту хто? Партія регіонів. Прем'єр-міністр хто? Партія регіонів. Міністри хто? Партія регіонів. Голова обласної адміністрації хто? Партія регіонів. Депутати обласної ради хто? Партія регіонів. Міський голова хто? Партія регіонів. Депутати міської ради? Партія регіонів. Ну вибачте, будь ласка, то на кого скидувати? В Західній Україні ситуація трошки інша. Голови обласних адміністрацій теж представники партії регіонів. Але ми, свободівці, маємо там представництво в радах. Так от, що нам вдалося зробити? Нема проблем з водою. Раз. Вирішили питання? Вирішили питання. Я вам можу привести приклад, що це не так просто було зробити. Бо, наприклад, на житлово-комунальне господарство Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська і Волинська область, знаєте, скільки отримала з держави? сімнадцять мільйонів. Донецька і Луганська область – сімсот мільйонів.
Вони то гроші перераховують на Донецьк, а ви відчуваєте це? Ви цього не відчуваєте, товариство, бо вони і у вас крадуть. Питання водопостачання дуже тісно пов'язано з питанням екології. Ви ж знаєте, що вони роблять. Вже розказували наші побратими про незаконні копанки. А те, що вони продають надра, ота зараз історія зі сланцевим газом і таке інше. Це ж реально проблему створюють для людей. Ми в Західній Україні, де маємо депутатів, які стоять на інтереси громади, що кажемо? Ми не проти видобутку сланцевого газу, нема питань, але перше, дайте нам гарантію, що місцева громада буде мати право голосу, чи вона дозволить, чи не дозволить. Друге, ми кажемо, а розподіл продукції буде який? Якщо місцева громада в бюджет буде отримувати там якісь нуль цілих нуль нуль одна десята відсотка від прибутку, нема питань. Хто від прибутку буде отримувати? Влада! Влада, сім'я, оця банда, яка керує Україною. Ну і третє, дайте нам екологічні гарантії. Ми не хочемо так жити, щоб з крана йшла отруєна вода. Ми не хочемо так жити, щоб наші діти в п'ять років були без волосся і без зубів. Це є елементарні речі самозахисту. Але я вам далі приведу, товариство, приклади жахливої статистики. Вони при владі, партія регіонів, зверху донизу. Але дитяча смертність, смертність серед новонароджених для мене, як для колишнього лікаря, це є особливо боляче. Найвища в Україні, знаєте в якій області? В Донецькій, товариство. Я вам більше того приведу приклад. Тільки за останній рік на дванадцять відсотків, останній рік вони керують реально, збільшилася дитяча смертність в Донецькій області, смертність серед новонароджених. А загалом по Україні збільшилася в Донецькій області на тридцять відсотків. То так вони для українського Донбасу, для громади, для мешканців українського Донбасу створюють умови для проживання. Ви знаєте, що саме в Донецькій області найвищий рівень скороченості кількості людей, які проживають на території. Але найжахливіша статистика – середній вік життя в Донецькій області шістдесят сім років. А тепер то, що вони постійно брешуть на Західну Україну, середній вік у Західній Україні проживання, зокрема Львів, Тернопіль, Франківськ, сімдесят два роки. Вони вас не тільки гроші крадуть, вони не тільки бюджет крадуть, вони в кожного з вас, мешканців українського Донбасу, п'ять років життя крадуть. І це та бандитська влада, яка розказує, що вони не фашисти.
яка розказує, що вони борці з фашизмом, та вони і є насправжні фашисти, бо вони йдуть проти свого народу, вони знищують людей, вони людей перетворюють в кріпаків, вони продають стратегічні підприємства, планують продавати землю, вже віддають все, що погано лежить, а свої маєтки, я не знаю, скільки їм того треба, скільки їм треба, щоб нажертися, щоб дати можливість людям просто по-людськи жити. І тому, товариство, ми, українська опозиція, віримо в нашу спільну перемогу. А що наша спільна перемога? Ми хочемо нормальної держави. Ми не хочемо якоїсь, щоб манна з небес нам впала в руки, і ми тут щось таке отримали. Неймовірне і фантастичне. Ми хочемо по-людськи жити. Ми хочемо пишатися тим, що це наша земля, що це Україна. Ми хочемо гордитися нашими дітьми, які будуть здобувати нормальну освіту. Ми хочемо, щоб наші батьки могли мати нормальне медичне обслуговування, щоб вони могли прийти в аптеку і купити за доступною ціною ліки. Ми хочемо, щоб нашому, на наших столах було і хліб, і до хліба. Просто людське, нормальне, цивілізоване життя. Але при тій банді того не буде. Тому акція «Вставай, Україно» – це акція мобілізаційна. Ми об'їжджаємо всі області для того, щоб правду сказати людям, щоб піднімати народ на боротьбу за свої права, за справедливість, за правду і за гордість, що ми українці і це наша земля. Донбас, Україна, ми переможемо! Слава Україні!